Ви знаєте, ми провели дослідження. У нас студенти, ті, хто робили два рази на тиждень ці вправи гопака по п'ятнадцять хвилин, вони у нас в середньому скинули на стометровки за місяць нуль цілих вісім десятих секунди. Деякі скинули одну і чотири секунди. Що це таке? Ну, це означає, якщо людина бігала там, наприклад, чотирнадцять секунд там стометровку, ледве вкладувалася в нормативи, то вона почала бігати там тринадцять секунд, на відмінно почала бігати за місяць. Вправи з гопака, вони несуть швидкісно-силовий характер, вони дуже цікаві, вони розвивають, це умовно динамічна йога, і тому вивчайте гопак, використовуйте, ну, ці всі рухи, вправи, це дуже цікаво.